одинадцятого квітня з вісімнадцятої години вечора до опівночі в зоні проведення антитерористичної операції незаконні збройні формування вісімнадцять разів порушили режим тиші. На Донеччині у святвечір ворог із мінометів, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї обстріляв наші позиції в районі населених пунктів Широкине, Миколаївка, Піски, Авдіївка, Опитне та Лагерівка. З дев'ятнадцятої тридцяти до двадцятої години в районі селища Луганське відбулося бойове зіткнення із застосуванням стрілецької зброї. Українські військовослужбовці дали ворогу гідну відсіч і змусили його відійти. На Луганщині незаконні збройні формування зосередили свою активність біля населеного пункту Сизе, де вели вогонь по нашому опорному пункту із ста двадцятиміліметрових мінометів, бойових машин піхоти та стрілецької зброї. Обстрілів населених пунктів не відбувалося. Також у зазначений період в зоні АТО зафіксовано дванадцять розвідувальних польотів ворожих безпілотників, здебільшого на півдні Донеччини. Українські воїни стійко утримують свої позиції. Моральний дух наших бійців високий.